Усім привітик! Ледь не забула зазняти свого привида, якого я робила. Бачите, вже поклала в коробку і зібралась відправляти, але вчасно згадала. І якраз почну новий влог. Дивіться, який він в мене вийшов. Це мав бути Каспер. Я думаю, багато хто знає, хто не знає, можете загуглити. Є такий персонаж із мультфільму. Взагалі він білий, це добрий привид, який не хотів нікого лякати, ну і таке інше. Чесно кажучи, я не надто сильна в цьому мультику, але замовили ось такого привида. В нього тут повертаються, піднімаються, згинаються ручки, все як має бути. Можна його таку позу, наче він летить, поставити. Оп. Хвіст також тут можна так, сяк згибнати. Зріст приблизно десь тридцять-тридцять два сантиметри навіть. Домовлялися ми приблизно двадцять п'ять тридцять, ну, плюс-мінус я вклалася. Проблема була в чому? Проблема була в тому, що в мене знову не було якоїсь конкретної схеми. В мене була схожа, але там, в принципі, оце ось тіло і ручки зробила по схемі, тільки зменшила кількість рядків. Ну, в принципі, доволі швидко мені це вдалося. Тут я повставляла каркас ручки, каркас у хвостик, щоб він ось тримав таку форму. Від початку клієнтка хотіла п'ятнадцять сантиметрів, я їй показала іграшки, які знайшла, як вони виглядають. Ну, плюшева пряжа, ви самі розумієте, хто в'яже, що це, ну, не гарно, ну просто е, менше двадцяти сантиметрів, я б сказала навіть, ну, там є, звісно, ну, наприклад, там котик-колобок маленький або щось таке, але якщо це якийсь персонаж, в якого є деталі, багато, там ручки, ніжки і голова окремо, все, а не як отой, да, котик-колобочок, то це вже не дуже гарно виглядає. Ну, коротше, погодилися ми, що буде він більшенький. Потім, <laughs> обираючи колір, клієнтка захотіла обрати зелений. Ну, там це своя теж тематика, це все не просто так люди обирають, одразу вам скажу, тому що <laughs> я доки в'язала, мене всі питали, а чому він зелений, а чому він зелений? Тому що ось отак от захотіла моя замовниця. Коли я почала робити, я стикнулася з проблемою найбільшою, це очі. Я дуже довго бігала, шукала, хотіла купити в місті очі, саме щоб була така форма, вигляд, як у Каспера, знаєте, такі пластмасові, де намальовано прямо око, але я нічого не знайшла. Хотіла зв'язати. Довгенько я навіть, чесно скажу, гралася, доки плюс-мінус щось таке мені хотілося схоже саме на Око цього ж Каспера зробити. Я приклала, приколола отаке око і отакий варіант. Ну, ось, до речі, можете подивитися приблизно, звісно, це так точно не вгадаєш, але, та, ну, мабуть, знаєте, мені здається, з в'язаними очима було б і непогано. А напишіть, будь ласка, свою думку. Чесно скажу, я сама не фанат в'язаних очей, я ні разу ще їх, мабуть, не робила, наскільки я пам'ятаю, я завжди вставляю очі готові. Але в даному випадку я чомусь думаю, що саме було б дуже непогано з такими очима. Можливо, ще біленький, знаєте, блік зробити можна було б. Ось такий був би. Ну, не знаю, хазяїн барин, я їй відправила фотографії, як це буде виглядати. Звісно, уявити може і складно, але тим не менш я приколола око. Оце вставила, зробила, і вона обрала цей варіант, тому я так і зробила. Єдине, що нитка зелена темна, і, бачите, погано видно брови, погано видно е, ротик, тому що ще перепитала вона, чи буде в нього усмішка, на що я відповіла, що вона в нього є. Просто на фотографії поганенько видно, вживу, звісно, краще видно. І вживу, скажу чесно, ця, саме конкретно цей колір пряжі не вдається в мене гарно передати. Камера в мене на телефоні, ну така собі, скажімо так, залишає бажати кращого, воно або засвічує, або темним його дуже робить. Ну, щось приблизно як чорний колір знімати для мене, чесно кажучи, саме цей. Ну, вже все, вже зробила, як мене попросили. Мені навіть так було швидше і краще, і не мучитися, і не перешивати. Добре, що я спитала, тому що, чесно кажучи, я вже збиралася пришити ці в'язані очі, але в останній момент я думаю, ні, я таки спитаю, я запропонувала блискучі очі, оці і в'язані. В'язані і не зайшли, тому ось так от. Ну, я сподіваюся, що вживу їй сподобається цей персонаж, я дуже на це надіюся. І так, ідемо ми з помічником. Помічник, помахай привіт. Нікітос, помахай. Он сумку мені підносить. Бачите?
Всім добрий день.
Вирішив піти мені допомогти. Запропонував зняти квіти, на яких бджоли. Ну, бджол уже не видно. Ну, квіти ми засняли, да?
Да.
Все ще йдемо.
У мене теж є ось два відео там з квітами. З оцими, от цими.
Ксь-ксь-ксь.
Де в нас тут кошенятка такі живуть. Скільки раз ходила, хотіла зняти, та все щось не вдавалося.
Ще там дві кицьки є.
Оце один великий недолік проживання в даній місцевості. Це напроти нашого двору палять. От чесно, хочеться взяти відро, просто піти і затушити. Може, колись я психану, так і зроблю. Ну, це взагалі, якщо чесно. Сиро, ну ось подивіться, бачите, що на дворі робиться? Тобто був дощ, сиро, і ну, зачем це таке робить? І при тому це роблять тут практично всі. Доброго ранку, виходжу знову до вас. Трошки підзакинула процес знімання влогів, тому що зараз в мене весь фокус уваги йде на те, щоб змонтувати нарешті вже мій майстер-клас. Він буде на каналі, ви його побачите, це буде оленятко новорічне. Я вирішила також прописати англійські субтитри, тому я ось тут підглядую в зошит, як там що пишеться. Англійську я знаю, але не дуже добре, щоб сказати в ідеалі. Треба над цим попрацювати. Я думаю, що таким чином я зможу привернути увагу більшої аудиторії. Тому продовжую зараз працювати. Ось так це виглядає, можливо, кому цікаво, на комп'ютері. Ось тут в мене програмка така, я натискаю, ось обрізаю непотрібні зайві ці шматочки, там, де помилилася, або десь зайве, я зрозуміла, що це просто з'їдає ваш час. Я завжди, коли знімаю майстер-класи, думаю про те, щоб це було по максимуму стисло, щоб не було нічого зайвого, щоб було так от включив, сів, зв'язав і пішов, тому що я сама дуже сильно не люблю майстер-класи, там, де починають говорити ні про що, от ти сидиш, чекаєш, доки там почне новий рядок, там щось говорить, мені це все так довго, нудно. Я, чесно, сама не люблю в'язати по відео з YouTube, роблю це дуже рідко через, ну, коли потрібна якась схема, я її більш ніде не знаходжу. Саме через те, що дуже рідко трапляються такі майстер-класи, де якісно, швидко, чітко і по ділу. Бувають, трапляються майстер-класи, там, де майстриня помилилася, вона це не вирізала, ніде не вставила ніякі там титри чи ще щось, що я помилилася. Потім десь в коментарях листаєш, знаходиш, вона там про це говорить, що ой, вибачте. Ну, чесно, я витрачаю багато часу, дійсно багато часу я витрачаю на те, щоб змонтувати відео. Я теж людина, я теж можу десь помилитися, але я все максимально стараюсь перевірити, щоб людина, коли в'яже, вона не думала, блін, а що вона тут зробила? От я не розумію, давай пролистувати, давай шукати коментарі. Це все дуже-дуже довго. Тому я стараюсь для вас, хто зі мною в'яже, щоб це було якісно, не І по суті. Тому, будь ласка, хто зі мною вже в'язав, напишіть свої думки, свої зауваження. Також в мене була критика щодо музики. Мені здається, навіть не раз писали, що музика відволікає, тому я зараз спробую записати відео зовсім, мабуть, без музики. Можливо, в тих участках, де я мовчу, можливо, я вставлю музику, я ще не знаю. Подивимося, як вам зайде. В принципі, на фоні музику сам може свою кожен включити. Можливо, дійсно не всім подобається той аудіо, да, доріжка, яку накладаю я. Тому мені було б дуже цікаво, аби ви про це мені сказали. Так, себе не показую, бо я сижу в піжамі зараз ще, допила каву, піду, мабуть, заварю ще собі чашечку і буду продовжувати. Чесно, я думала, зараз я швиденько. Це ще кілька днів тому, думаю, зараз те оленятко, воно невелике, в'язати там не так багато. Зніму, змонтую, думаю, на другий день викладу. Я вже не знаю, який день в мене тягнеться просто зйомка оцього майстер-класу, <laughs> якщо чесно. Тому що ще є інші справи, кудись відволікаєшся. Вчора в нас зникало світло декілька разів, я не змогла домонтувати відео, тому сьогодні вже неділя, в нас двадцять дев'яте жовтня. Почала я знімати на початку тижня, і все ж таки я сподіваюся, що не сьогодні-завтра цей майстер-клас буде вже на моєму YouTube-каналі, тому я буду чекати, дуже-дуже буду чекати підтримки від вас. Це дійсно мене надихає, мотивує, хочеться розвиватися, хочеться більше знімати, викладати. Планую я, до речі, знімати регулярно майстер-класи. Сподіваюся, що мені нічого вже цьому не завадить, тому що я так підзакинула була всю цю справу, саме через це, що довго і ну, важко, це дійсно важка праця. От, але зараз деякі зміни відбуваються в мене, я вирішила приділяти час саме в'язанню, саме зніманню, тому планую ось так. Це ось хочу показати просто для вашого розуміння, скільки, бачите, тут оце все я нарізала шматочки, знімала окремо, додавала, бачите, оце продивитись усе, вирізати, залишити лише саме необхідне, на мою думку. І виходить в мене відео на даний момент на годину і чотири хвилини. Коли я закидала сюди всі ці шматочки, тут було близько трьох годин. Тобто я повирізала б дуже багато, щоб, я ж кажу, для вашої зручності. Плюс я накладаю, бачите, поверх, ось обов'язково прописую. Ось, бачите, це кожен текст окремо створюється. Я сюди прописую, щоб, якщо ви десь щось не зрозуміли чи ще щось, щоб ви могли просто підглянути написаний текст. Тут, бачите, йде зверху.
Тому, я думаю, ви уявляєте, який це обсяг праці, якщо я лише відео назнімала більше двох годин. Поза кадром я ж дов'язувала це оленятко, потім іще це все змонтувати, потім це все викласти на канал, прописати ключі і так далі. От. Я не жаліюся, я просто вам розповідаю, як ця вся робота виглядає за кадром, тому що я сама по собі знаю, о, дивіться, муха, <laughs> що іноді здається, що в принципі, ну що там зняв, виклав, ой, раді Бога, що там, да, ну наче не так все складно. А коли починаєш щось робити, сам розумієш, що це займає ого-го скільки часу. І так, я з горем пополам виклала нарешті майстер-клас на оцього оленя, якого ви бачите. Це така була прям біда. У нас був сильний вітер, зникало світло. Один день, коли я збиралась монтувати, викладати відео, у нас не було світла. На другий день я його таки домонтувала, те відео. Розпочався процес склеювання і взяв просто вітер знову все зіпсував, вимкнулося, не домонтувалося відео. Я потім знов це робила. Коротше, так мені складно вдалося викласти цей майстер-клас на канал. Я стільки на нього часу потратила, що я сама від себе не очікувала. Але я сподіваюся, що з наступним все буде простіше, я вже зрозуміла деякі нюанси. Я, можливо, якщо будуть виходити довгі майстер-класи, буду їх просто розбивати на дві частини. Напишіть, хто зі мною в'яже, чи буде вам так зручно, тому що в мене комп'ютер трошечки не завжди тяне такі об'єми великі, йому важко, і саме тому, я думаю, можливо розбивати майстер-класи на дві-три частини, дивлячись від того, наскільки вони будуть великі. Зараз, як ви бачите, переді мною лежить блокнот. Я хочу сісти зараз, придумати схему на котика Колобка, тільки плюс-мінус там вона гуляє по інтернету, але я хочу зробити так, як я його сама собі бачу, того котика. Сподіваюся, що я не витрачу багато часу на це. Ну, подивимося. Сьогодні посиджу трошечки його пороблю, а якщо все нормально мені сподобається, приступлю до того, щоб знімати майстер-клас на нього. Для цього мені потрібно зробити манікюр, тому що ось в минулому відео <clears throat> видно, да, наскільки сильно вже він потребує оновлення, але чесно, в мене був вибір або сидіти робити манікюр, або записувати майстер-клас. І я обрала друге. Так що я цей влог буду завершувати на такій ноті в'язальній. Чекаю ваші коментарі, вподобайки, якщо вам було хоч трошечки щось цікаво для себе винести, ставте свої запитання, а я буду приступати до роботи.